Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Сьогодні на огляді у нас буде Volkswagen Tiguan в жирненькій комплектації. Автомобіль тільки-тільки приїхав із Швеції, саме ось його як півгодинки тому вигрузили з автовоза. Автомобіль приїхав гарний, чистенький, цілий в рідній фарбі. Зараз ось їжджу на ньому, тестую його і хочу, звичайно, вам показати його детально. Можливо, він вас зацікавить і ви його собі придбаєте, тому що автомобіль дійсно є гарний, свіженький і в дуже-дуже гарній комплектації, як багато хто з вас любить. Тому, друзі, тиснемо лайк цьому відео, звичайно, пишіть свою думку в коментарях, а я вам, друзі, показую цей автомобіль. Ось, друзі, цей Volkswagen Tiguan 2017 року випуску. 2 літра бензиновий двигун, 4Motion. Роботизована коробка DSG DQ500. Пробіг автомобіля щось тут 160 тисяч. Зараз приїдемо до салону, то точніше вам покажу. І ціна за цей автомобіль буде із пакетом документів, тобто із всіма податками, з техоглядом 85 тисяч злотих плюс-мінус. Тому що автомобіль саме-саме з'їхав, і ще він не полировки, не хімчистки, взагалі нічого не проходив. Як приїхав, так зараз вам його і показую. Тому ціна або буде нижча, або чуть-чуть більша. Ну, плюс-мінус 85, як заявляє продавець. Також автомобіль є весь цілий в рідній фарбі. Звичайно, ми його ще не міряли, але, як говорили нам швейцари, як продавали його, що автомобіль є цілий в рідній фарбі. Автомобіля оптика Full LED, звичайно, це LED, який не вирізається, звичайно, є Full LED, але на лінзах. Парктроніки 360, туманочки. І, до речі, камери 360 також в автомобілі ніби тоді.
Комплектація в автомобілі наповнена. Адаптивний круїз, датчик фронтального зіткнення на топових легкосплавних дисках. Зараз на літній гумі, давайте візьмемо камеру на 0,5, так буде видно все чіткіше. Хром-пакет, тобто хромовані релінги, хром на вікнах та хром понизу дверок. Заводське тонування задніх вікон. Камера заднього виду. Ну, камери, говорив, теж 360. Задні леди, всі шильдики є на місці. Електрична кришечка багажничку. Ну і, звичайно, білий колір. Ну, не знаю, мені білий колір у Тігуанах подобається. А як вам, звичайно, пишіть свою думку в коментарях. Що є зовні, то ніби вам назвав. Перейдемо до цікавого, це до салону. А, в автомобілі також є Webasto. Ключик бачу один, не знаю, чи є другий. Продавець мені дав так, потрібно буде уточнити. Салончик автомобіля. Нагадаю, він не є хімчищений, але виглядає топово. Повний електропакет, дзеркала в автомобілі підігріваються, складаються, регулюються, 4 віконця всі з автодводчиками. Тут у нас відкривається кришечка багажничку електричний, центральний замочок. Ось це все так виглядає. Стан проємчику, звичайно, полуниця буде ще в кращому стані, він так виглядає гарно. Сидіння є повністю шкіряні, із пам'яттю на 3 водія, повністю є електричний поясничний валик. Ось, друзі, оцінюйте стан сидінь. Датчик світла, туманочки перед-зад, шкіряне мультикермо в ідеальному стані, адаптивний круїз, пелюстки для активної їзди. Автомобіль тримається також пасу руху, віртуальна панелючка і датчик дощу. Тут у нас є підлокотничок шкіряний, підстаканнички, моторежим, так як це у нас 4Motion, автохолд, електроручник, автомобіль допомагає паркуватися, камери 360, система старт-стоп. Ось, друзі, оцінюйте стан селектора. Webasto, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, трьохзонна кліма, навігація мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням, стеля в автомобілі світленька. Там у нас також є AUX USB та розеточка на 12.
Задній диван. Подивіться, як він виглядає. Чесно кажучи, якби кожен автомобіль приїжджав в такому стані, то можна було їх взагалі не полірувати, не готувати. Ну, може, у багажничку зараз буде безпорядок, я не знаю. До речі, перший раз я відкриваю. Ні. Все є доволі непогано. Чистенький, задбаний. Нема докаточки. Але все є ціленьке. До речі, класно пахне в автомобілі. Зараз він ще полирнеться, покладеться на його воск, він взагалі заблистить. Так само в салоні буде проходити повністю хімчистка. Хоч то мало що є робити, але хімчистка, озонація салону буде обов'язково проходити. Так, дивимося ще. А, звичайно, гак також є в автомобіля присутній. Ну, під капотом все в пилюці. Звичайно, як буде хімчистка, тут також все буде гарно, прибереться. Тому так. Як завжди, тут є запотівання біля кришечки заливної. Крила не кручені, капот не кручений. Шумка на місці. Ну, зараз просто тут безпорядок, тут все підготується, все буде чистенько, гарненько. Тому все буде без проблем. Мастило вже можна буде замінити, воно то є світле, але потрібно буде його замінити. Тому, друзі, ось такий гарний варіант. Буде доступний скоро вже до продажі. Volkswagen Tiguan 2017 року випуску, 2 літра бензиновий двигун, по-моєму, на 180 чи 190 коней, 4Motion, автоматична коробка і гарна коробка DQ 500 стоїть. А, пробіг хотів вам показати. Забув. Виключаємо. 167 925 кілометрів. Ну і ціна плюс-мінус 85 тисяч злотих за такий автомобіль. Вже із пакетом документів.
Давайте, звичайно, присядемо в автомобіль, запустимо його, глянемо по функціям. Ну, в салоні він виглядає просто прекрасно. Запускається автомобіль просто ось так, як сірничок. Віртуальна панелька, адаптивний круїз. Статус самоходу брак пісу, нема ніяких помилок. Асистенти. Тому якось так. Так, у нас тут у нас підігрів є і керма, сидінь. Виключаємо. Кліма гарно працює. Є ніша. До речі, якісь там книжки ще є, навіть цього ще не бачив. Глянемо, чи активований. App Connect є активований. До речі, в автомобіля немає фабричної навігації. Кар, уставлення. Мастила міняти за 24 тисячі, але вони роблять на 25 тисяч, тобто десь нещодавно було замінене. А техогляд в офіційного дилера мав бути за 24 тисячі, так само. Меню, медіа, в принципі, Bluetooth, радіо,
Parawany, proszę pamiętać.
система паркування. Наразі недоступний, тому що не включено камери 360. Все включається. Все працює чітко. Виключаємо режим мод. Вибираємо собі режим їзди, оффроад. Як звичайно, на нормал. Та й все. Підсвіточка по салону повністю ледова. Підстаканнички. Ну, якось так все виглядає. Так само по вікнам. Вікна є з доводчиками. Ну що, давайте ще трішки їм проїдемось. Мушу пристебнутися. Вже чи коробочка також переключається просто ідеально.
Система Start-Stop у нас працює, потрібно її виключати тут. Хтось її любить, а хтось ні, так як я. І давайте трішки проїдемось їм, побачимо, як він їде. Я теж їм їздив, але ще покажу вам. 2 літра робить свою справу. 140 для його це взагалі навіть не відчувається. Також великі дзеркала. Давайте ми тут зупинимось. Камера і траєкторія на 360 також одразу вмикається. Сидіння взагалі кайфові, чесно. Мені дуже подобається. Ну а так, що вам ще розповісти? Автомобіль як автомобіль їде, їде, ніяких помилок ніде не горить. Жоден комп'ютер ще не підключався, але ж говорю, тільки півгодинки, як він приїхав з Швеції. Приїхав там ще Seat один, але там 1.0. Я вам його не показую, тому що ви в мене не запитуєтесь ніколи про такі. Тому так. Діти бігають, потрібно помаліше їхати. До речі, забув ще присісти на задній ряд сидінь. Зараз присяду та покажу, як там ззаду все. І вже рішення буде за вами, чи брати собі цей варіант, чи ні.
Гарно поворотики входить. Опа. Блін, тут так чисто. Ну, а ось так позаду місця взагалі вистачає. Столики, дивіться, навіть столики, вони як новенькі тут. Третя зона клімату. Оглядовість позаду. Також світло ледове. Ні, ну класно. Нема що сказати, тут погано, автомобіль є в гарному стані. Тому, друзі, якщо вас зацікавив цей автомобіль, Volkswagen Tiguan 17-го року, 2 літра, бензиновий двигун, звичайно турбований, 4Motion на DSG DQ500 за 85 тисяч, ну плюс-мінус, точніше будете уточнювати. Пишіть мені на Viber, Telegram, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Про все вас проконсультую, про все домовимось. Якщо потрібно, приїду, зроблю для вас детальний огляд цього автомобіля. Тобто підключимо комп'ютер, зробимо ще детальніший тест-драйв, поїдемо на СТО, подивимось знизу, також глянемо лакофарбове покриття. Заявляли, що має бути вся ціла в рідній фарбі. Якщо сподобалось відео та автомобіль, підтримайте лайком, пишіть свою думку в коментарях та не забувайте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Всім всього найкращого і до побачення.